Давно так не бачили такого нефарту, як сьогодні ми побачили в матчі проти Зорі. Ось як з тренерської лави можна оцінити цей нефартовий матч.
Та я не оцінюю фартовий, не фартовий. Не хватило трошки якості нам, напевно, щоб реалізувати моменти. Мені сподобалась гра в плані темпу, бажання. Атакували, витримували баланс десь, дуже легко подарили гол. Це дуже сумно, тому що дали таку фору команді, яка в 5 захисників грала. Важкувато вскривати 5 захисників. Але мені сподобався напор, бажання хлопців. Дуже прикро, що ми програли, дуже прикро. Мені здається, вони заслуговують на те, щоб набирати очки, але це футбол.
В понеділок вже матч проти ЛНЗ. Ось ми за тиждень, виходить, це третя гра вже буде, наскільки команда встигне відновитися.
Ну, звичайно, це виснажливо дуже, і тим паче, коли це не підкріплюється результатами позитивними, це важкувато емоційно і фізично, але в нас немає варіантів, тобто, ну, будемо намагатись відновитись, наскільки це можливо. Наскільки це можливо, в нас є обойма хлопців, в нас не 11 чоловік, тому будемо намагатись відновитись, щось скоригувати, подивимось гру цю. Вже набагато краще в плані балансу в порівнянні з грою з «Динамо». Ми вже намагались контролювати ці опасні зони, коли ми атакуємо, в плані, щоб супернику не було можливості вибігати в атаки. От, але все одно для тренера все определяє результат. І начебто граємо непогано, покращуємось, бажання велике, але, звичайно, результат розставляє всі точки.